Молодіж, слава Україні!
Героям слава.
Німець тут до мене зраненько прийшов, зараз будемо знімали зі страху колеса, титан той знімлю, що міняв, бо колерка нині вже моя лайба, як ти каже, від'їжджає від мене, покидає мене.
О.
Вже приїхав хлоп аж з Миколаєва, аж з обласного того Миколаєва <laughs> приїхав по мою лайбу. Казав, дуже йому ще сподобало, каже, того машину таку шукав. Що, віддаю молодіж мене одне ті, що віддаю в добрі руки. Віддаю в добрі руки, бо хлоп з нею хоче зробити більшу ляльку, що на мене. А вже і титани, і коробочку шестиступочку. Коротше, молодіж буде красота. Він мені показав, потім буде кидав знимки, відео, як він її зробив, як вона там пре туди-сюди.
О.
Так що молодіж, як він мені там буде кидав, то я вам ще буду показувати. Зараз йдемо по колеса. Бери, приймай колеса.
Давай, деда.
О! Бери, бери, я не більше, вважай, бо воно тяжке. Став десь тако збоку став збоку легонько.
Добре.
Та й ну. Та йому типово стільки віддам, бо я казав, що в мене задньої нової резини нема, кажу. Ну.
А чому не діда? Треба було до кінця вже все, щоб було все нове.
Певно ж, він се купив, я ще зараз магнітолу поміняю.
<laughs> Давай.
О, передна нова, що ти хочеш? О, дивись.
Давай.
Так, на того. Ще зараз того титана дам.
Титан сам знімай, деда.
Та він не тяжкий, на, бери, чого? О, що? Що тобі?
Давай, дед.
А що йому буде? Та тут машина ще не ламала, що йому буде? Давай. О, що?
Все, давай.
Стара, шукай там капу, жиби тиво, жиби пістолети ззаді.
Ну.
Зараз де мафон поміняємо, слухай.
А чо, деда, будеш міняти мафон?
Чуєш? Бо я за той мафон колись давав 150 долярів, слухай, він стояв на чорнім Жигулю, він стояв на джипі і стояв на БМВ. Стояв на наступній машині. Зараз ми тиво.
Добре.
Зараз ми то цик-цик і поміняємо на то пши.
Пише, пише, деда.
Так. Зараз би ще його якось того, знаєш, щоб він ще витягнув добре.
Та витягнеться.
То така. Магнітофони, знаєш, ну ще колись в 90-х то ми крали, знаєш, ну, але я вже забув, як то.
<laughs>
Коли ще таких не було магнітофонів, як зараз.
А які були, діда?
То що було на касети? Чекай, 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 го, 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 го. Малий.
Рух трохи, діда, людина вже нас чекає.
Людина ще не чекає нічого. Коли я скажу, тоді приїде.
Добре.
Бо ж мені то Штепанчу керував, що куди і як. То має приїхати. О, зараз, зараз, зараз.
Так, молодіж, все, того колеса загрузив, не малий.
Та, брат.
Того титан загрузив, то загрузив.
Більше нічого йому не даєш?
Що, магнітофон дав інакше, Альпіну йому дав. Ха.
Бензину до повного заправив?
Бензину є. Їдемо, знімемо вже до МРЕО того цілого, зараз будемо на хлопа машину переписали, щоб була машина вже на нім, що як має бути.
Ну. Ну то ясно, діда, а чо продаєш машину?
Ні, та ти знаєш, що нам агрономам треба високі машини, ну зараз і груди почну, ну де заїду, та шкода машини, розумієш?
Ну то знаєш, яку собі візьми?
Яку?
Нісан Кашкай.
Ні, ну я знаю, що ти пацан дивакуватий, вже не натікав. На тому Кашкаю перший день гаплик прийде на жнивах, як я почну по городах їздити.
Ну то ти механічний візьми собі.
Боже, про що я говориш? Що таке Нісан, та по бордюрах їздити, ти.
Ну добре.
Я маю одного бандита, серйозно.
Ну.
Ну, рекет бивший, знаєш, має джипарус. Я ж з ним перебазарив, не пане його відкуплю. Але я нікому то ще не показую, не показую тої машини. А от ти видів, на чим той агроном Поворознюк їздить?
Ні.
То зайди ще в інтернет, подивись, будеш видів, яка в мене машина буде. Я теж хочу такого джипа, чекай, ну а я такий, він може ні, агроном. Чекай, потім якась шпілка буде, поприїжджають пацани на джипах, а я на чим ти купив такого? А там така баржа. Та що ти німий, я як ще на нього дивлю, мені аж такого, що тече, мені пісок німий, я чисто, знаєш.
Ну то я хочу подивитися, братан, так що ти маєш курс братву поставити, що.
Братву в курс поставлю, коли куплю, треба ще ту віддати. Нині ту віддамо. Ми ще останній раз можна огоньку дати, ні?
Ну давай.
То треба, треба.
Давай, діда.
Молодіж, машину вже переоформили, що як має бути, вже зараз їм на заправочку віддавати машину, та?
Ну. Що, вже людина чекає?
Та, вже чекає, зараз його, зараз віддамо машину і що, хай їде, підемо до банку, гроші перевіримо, бо то немалі гроші.
Діда, перший даш мені гроші, я перевірю.
Я ти зараз дам, я все, я маю, там пацани, бандити чекають в машині, сидять в разі чого, що ти, щоб ти не думав собі. Зараз ми йдемо в банк, там серйозна сума, треба перевірити, чи не пальоні, знаєш.
Добре. Поняв, поняв, діда.
Та, зараз віддамо, ще покажу хлопа, кому продаю молодіж, ще його вип'ємо кави і що, хай їде з Богом, ні?
О. Хай їде, хай їде, братан.
Хай їде, бо то далека дорога. Так, мали, що вже всі зустріли з власником, та?
Ну.
Все, вже стоять його номера, що як має бути. О, все, вітайте з покупкою, хай служить.
Спасибо.
Вже зробив з неї ляльку, показував нам знимки, кавалерці, все як має бути. Все, хай щастить. Так, молодіж, все, машинку віддали. Шкода, шкода, чесно, ми так шкода на його шлях трафив, але хай хлоп їздить, хай йому довго служить, а ми сідаємо на ікса і їдемо додому. Що касу, все з'їли, все перерахували, що як має бути. Все, Більше вже ви її не повидите на інстаграмі, хіба як хлоп нам скине які відео. А так то малишка тепер буде тішила нового власника, як ти ще каже. Хай ганяє, хай ти він зробить з неї ляльку, я вірю, бо хлопака файний. І що німей, віддали малишку, ні?
Ну.
Щіки долярви.
Відсотку, діда.
Я ти дам, то я си тиво плуги куплю нові, трактора ще си куплю, ще одного, може, хоч Т-25, ні?
Та нащо тобі стільки того? Ні.
Але ті доляри пахнуть.
А ну дай понюх.
На, на. А, що, молодіж, кацулу їли.
О.
Машина поїхала. Дай Бог здоров'я хлопу до Миколаєва доїхати добре, як то ще каже.
Да, щоб все було добре, як то кажуть.
Та, щоб головне, щоб був Бог дав здоров'я, миру, а що буде, то буде, ні?
Треба діда було ще Опеля йому мого продати.
Та хто би того гниляка би в'їв, він не до Миколаєва не доїхав. О, віж, дощі лише буде замок тим Опелі, там знизу лодка, пінопласту навалили, ти можна плавати.
Де робили?
Що ти зараз, та їм додому гроші під подушку ставлю.
Добре, діда.
Що, кавалерка? Потім ще сі включимо, та, потім.
Тримайтеся.